Бистрий дограш був, але вітаю свою команду з перемогою. Це так було для нас е, тренування, можна сказати, під, з підвищеною інтенсивністю. Перед, е, я вважаю, що на, то, на цьому турі у нас е, три дуже е, е, важкі гри для нас будуть е, і дуже важні для нас. Тому сьогодні гарно потренувалися, можна так сказати, і завтра е, потрібно з свіжою головою вийти на гру з нашим прямим конкурентом за медалі.
Дуже важко налаштуватися на цей е, відрізок е, часу. Так, дійсно, капітан сказав, що це було тренування перед е, дуже важким е, баблом, е, тому що команди набрали хід. Всі команди набрали хід, е, хто-то підсилив, е, хтось підсилився, е, хтось е, набрав дуже хорошу ходу. Тому ми налаштовуємося і е, сподіваємося показати, е, показати дуже гарну гру як в захисті, так і в нападі.
Як всі здорові в команді, як загалом атмосфера?
Є невеличкі пошкодження, дійсно, але атмосфера зараз, я вважаю, що дуже добра. Ми на вірному шляху.
Ну, ми старалися, е, розбирали там п- певні моменти, е, думали, що ви виграємо або постараємося виграти. Е, Нам не вийшло в певних моментах виграти підбори і забити свої кидки.
Вітаю Дніпро з перемогою. Е, Важко оцінювати дев'ять хвилин матчу. Е, Були хороші моменти, були погані, багато втрат, проіграний підбор. Працюємо далі. Е, Слава Україні, слава З С У.